Друзі, привіт! Часто в коментарях мене питають, зроби детальний огляд свого електропастуха. Ну, я в деяких відео там на коментарі відповідав і в деяких відео розказував. Ну, так як частенько запитують, це відео повністю буде про електропастух. Де я його брав, який, що до чого і всі деталі. Так що дивимося. Ну ось, друзі, це коробка з-під електропастуха. Називається він Ковбой Eco Max чотири тисячі двісті. Купляв я його, мабуть, не буду точно, ну, по-моєму, на сайті Пастух Про. Ще раз кажу, Пастух Про. Там є різні, різної потужності, ну і ціна різна. Зараз я сьогодні подивився, такий електропастух на сьогоднішній день стоїть дві тисячі шістсот. Ну, це по рекомендаціях. Я передзвонив до них перед тим, як брати, передзвонив на фірму. І потім усе це вони мені пояснили, для чого, як, що це все означає. Ці цифри чотири тисячі двісті. Там є дешевший, там тисячу, по-моєму, чи тисячу сто, дві тисячі, щось таке, точно не помню. Ну, зайдете на сайт, подивитесь. Е, це потужність. Тобто, якщо у вас свині такі, як у мене, лахматі, вам треба як мінімум оцей чотири тисячі двісті. Тому що іскра через шерсть не буде пробивати. Ну і якби теж у нього довжина периметра загорожі буде до двадцяти кілометрів. Так що, ну а тепер щас про сам пастух. Ну, ось він у мене змонтірований ось тут, саме біля, тут біля самого загону. Ось він сам електропастух. Ну, там до нього прикріплена переноска, як ви бачите. І тут у мене ось випрямитель із комп'ютера на дванадцять вольт. Тому що рідний чомусь згорів. Не знаю чому, ну згорів, а я ще не купив. Він такий самий, як мобільне, мобільна зарядка, така повбільшечки, шнурочок. І ось сюди втикається, ось ось зверху, бачите, дванадцять вольт. До нього в комплекті ще йде теж такий шнур із штекерем і з двома крокодилами. І ви можете його поставити до акумулятора. Я ставив старий акумулятор з машини, який в мене вже не крутив, то працювало цілий тиждень майже і дуже не розрядилось. Тобто він потребляє току зовсім мало. По-моєму, тут на виході десять тисяч вольт, але сила току ампери дуже-дуже низька.
От, тобто так як іскра там у машині, в бензокосі, в бензопилки. Тобто напруга дуже висока, а сила току низька. І він ось, послухайте, працює так з такими характерними щелчками. Оце якраз як щелчок іде розряд через одну цілу дві десятих секунди. Ось щас. Ось. Почули і все. Тут ось два ось очки, бачите, барашки, он там написано земля і плюс. Один провід земля. Ось у мене тут забито алюмінієвий такий штир, мабуть, метра півтора. Ну, бажано б два. Ну, в інструкції вся схема, все є. І все. І потім плюс ось очки, бачите, дві проволочки у мене. Головне, щоб вони не касалися до земля, до бур'яна. Проволоку краще від міліметра, краще один і два міліметра. Таку. Вона в комплекті вона не йде. Ви можете купити в будь-якому будівельному магазині. Вони продаються по п'ятдесят, по сто метрів, може там де і більше. Так що ось так. Ну, ось в попередньому відео я показував, що ось ця у мене лента. Зараз поясню, для чого ще в цьому відео вона в мене. Коли ви випускаєте перший раз свиней, вони можуть дуже не замітити проволоку і рвонуть, і їх током ударе, ну вони побіжать уперед, можуть прорватися, не пойме, куди йому бігти. А коли оця лента, вони підходять, насторожуються, обнюхають, думають, що воно таке, і коли торкають, бачать уже провід, обнюхають, і коли торкаються до провода, їх б'є одним імпульсом, током ударом. І воно в попередніх відео у мене є, з визгом отскакує назад. Ну, і все. Стовпчики ось у мене з акації. Ну, як би з акації вони, їх не на один рік хватить, можна з чого вгодно, можна желізні. Зараз я там у мене є, покажу. Ізолятори я поробив ось спочатку, зараз покажу, ось ще тут залишилися в мене. Ось такі, із такої труби. Ну, вона на сонці трюхне, лопається і приходить на один сезон. А ось поробив із отакої ось водопроводної труби, порізав, посвердлів дирочки, кругом стовпчика такою ж проволокою обтягнув, пласкогубчиками зажав і все. І отак далі у мене все пішло по периметру. Так. Ой. Переступаю, щоб током не бахнуло. У мене вже, мабуть, разів п'ять чи шість било.
Тут можна, ось бачите, проволочку протягнути і натягти. Ну, я зробив ось так, щоб швидше знімати, цю проволочку розкрутнув і зняв. Може, хтось по-іншому придумати. Ну і тут ось все так далі. Ось, бачите. Ось у мене старі, ті, що самі перші я ставив, вони мені не сподобалися. Ось, бачите, це арматура на десять. На неї є, продаються ось такі ізолятори. Ось вони в мене в руках, бачите? Ось. Вони набиваються тугенько, хорошо на цю арматуру. Ну, бажано вкинути їх у гарячу воду і потім набивати їх. Ну, їх є недостаток. Вони лопаються, і коли дуже широко, ось отут точки, бачите, не дуже велика відстань, пробиває іскра. Ось так. Так що я вирішив, що саме таке не, не годиться. Саморобні краще. Може, на майбутнє щось придумаю краще. Оце свині риються, бачите, вчора випустив, і вони вже ось тут порили. І оце ось треба... Ай! Ой, ну цього не треба робити, відключати. Весь час треба слідкувати, щоб проволока ні до чого не касалася. Бачите, вони ось тут ось наривають, підривають, можуть бур'ян торкатися, всякий нагорнуть, щоб ні до чого воно не торкалось, тому що воно буде пробивати і сила, вже його ефект буде зовсім не такий. Ну, якби дуже хороша штучка. Ось о, грядку, бачите, вже ось учора ввечері випустив, вже ось понаривали. Вони це все через неділь дві-три тут буде така сама поверхня практично, як ось я зараз вам покажу. Ось отут ось. Тут у попередніх відео можете подивитися, який бур'ян був, усе, бачите, все місячна поверхня. А це вчора ж я їх випустив. В попередньому відео можете подивитися, кого цікавить, як вони не хотіли виходити. Бачите, ось границя. Одна свиня, воно, ні, кабанчик, не свиня. І досі ще не вийшов. Це сьогодні утром одного він виманив, а другий он не хоче ще й досі виходить. Бачите, нема ні стовпчиків, нічого. Ну ось, друзі, такий огляд по цьому, по електропастуху. Там є багато роликів, багато всяких Відео. Можна навіть, є люди кажуть, є електропастух у мене і в загоні, і буває тут свині забор ламають у загоні, підривають. Оце все діло можна просто всередині загону одну проволочку низенько натягнути біля огорожі зсередини, щоб вони не ламали, не підривали. І все, і вони не будуть підходити. Вони підійдуть, їх одного-два рази хватить током, щоб їх стукнуло, і все, і вони не підходять. Я буває тут щось, ось коли, наприклад, проходжу по периметру, відключаю його і хожу там, де бур'ян, де підгорнуть, інколи подивитися, і забуваю включати. І забуваю, бувало таке, що й тиждень не включаю, він у мене відключений. І нікуди вони не відходять. Як ви самі бачите, що ось привичка, у них яка пам'ять, що ось майже доба пройшла, а одне не вийшло. Ну, в попередньому відео я вже згадував, ви можете подивитися, як я їх виманював качанами, гарбузами. Вони з криком. Саме сміливе перше вийшло, а потім, бачите, те воно друге сьогодні тільки, а це ще й досі не хоче виходити. Так що, друзі, ось таке відео про електропастух. Може, в кого ще виникнуть якісь питання, то, будь ласка, пишіть у коментарях. Я вам залюбки відповім на них. Ну, а на цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Кому сподобалося, ставимо лайк, підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Далі буде багато цікавого. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!